Привітики, мої богині! Пішли, покажу вам, як зробити отакий класний освіжаючий макіяж. Обирала я його спеціально під свій образ на вечір. Це у мене отакий костюмчик, тому захотілося зробити щось такого більш легкого формату, але при тому, щоб очі були виразними. Тому я обрала оцей макіяж. Пішли дивитись, як я його виконувала. А починаю свій макіяж я завжди з догляду. А спочатку це, звичайно ж таки, вмивання, після того я можу нанести а, якийсь тонер, він може бути або зволожувальним, або більш активним з кислотами. Наприклад, я можу використати от такі пади від Some By Mi. А в них є кислоти, вони злегка вирівнюють рельєф і так підтягують шкіру. Також я, власне, буду використовувати сьогодні цю сироватку від Milkier. В ній є незначна кількість кислот, легеньких. Дуже класно готує шкіру до макіяжу. І кремчик у мене також від цього бренду. Я беру цю сироватку, я завжди говорю своїм дівчатам і на курсах, а, до речі, на курси ви можете подати заявку в шапці профілю в Інстаграм, або я прикріплю тут посилання. І за цим посиланням ви можете доєднатись до чат-боту, який підбере вам косметику, а також там а, є дуже класні уроки по макіяжу, а найголовніше, що вони супер прості, бо я завжди за те, щоб навчання було простим та доступним, і навіть дитина могла повторити. Так, розподіляю цю сироватку, як бачите, от такими рухами вона дуже, дуже приємна, текстура у неї просто бомба. Ви зараз побачите, як красиво буде виглядати шкіра після цього догляду, і тон буде виглядати божественно. Гляньте, як сяє шкіра вже після сироватки. Злегка підтягнулась, бачите? І тепер наношу зволожувальний крем. Гляньте, яка текстура класна. Він прямо такий, такий ніжний, підійде будь-якому типу шкіри. І за це я його люблю. І обожнюю використовувати його як базу під макіяж. Підходить будь-якому типу шкіри. Обов'язково рухаюсь такими масажними лініями. Обов'язково на цьому етапі наносимо зволоження на губи. У мене це Inglot, такий бальзамчик від Play In. Це блиск для губ, але я його використовую як бальзам і навіть трошечки можу нанести на ніч, бо губи після нього божественно красиві. Ви коли його спробуєте, ви більше нічого не захочете, крім нього. Чесно вам кажу. Сьогодні такий наряд. Бачите, отакий костюмчик у мене буде. І до нього я хочу таку ж сяючу, прекрасну шкіру. Макіяжем я не буду перевантажувати своє обличчя, а тому фільтр Шарлотти. Розтушовую фільтр Шарлотти синтетичним пензлем.
Ой, Боже, гляньте, який лоск отримує шкіра. М-м-м, це ж просто неймовірно. Оп, трошечки сюди. Тепер прийшла черга мила до брів. Краще всього робити це перед будь-якими маніпуляціями з шкірою, перед базою люблю це робити, перед тоном. Набираю на щіточку. У мене це мило таке від Inglot. Рекомендую, просто від щирого серця вам рекомендую його спробувати, тому що воно неймовірно красиво працює. Гляньте. О. Погляньте, яка різниця. З тонального я візьму отакий бі бі Purito і зовсім капельку я його буду використовувати, малесеньку таку капельку, для того, аби перекрити всі необхідні зони, тому що шкіра, в принципі, у мене в хорошому стані і не потребує активних засобів для покриття. Тому я буду розподіляти зовсім трошечки, і головна концентрація буде на ці висипання, які у мене тут були, які я зробила сама собі. Ну, я ж не одна така, правда, ви ж всі так робите. Навіть незважаючи на те, що я візажист, що я своїх клієнтів вчу, вчу і кричу на них, коли вони так роблять, я така ж сама. Я люблю, коли покриття абсолютно невидиме, тонке, легке і не підкреслює ніякі морщинки. Ви не повинні з макіяжем виглядати а, старше, ніж ви були до. Мейк повинен вас освіжати і доповнювати. Саме цього я вчу і на своїх курсах, на своїх уроках. І зробила їх тому супердоступними, щоб кожна з вас могла собі це дозволити і виглядати божественно кожного дня. Так, оп, і трошечки ще додаю сюди. В якості консилера у мене мій улюблений NYX, отакий серум. А, дуже його люблю, буду наносити пензлем від Real Techniques, ви також вже могли його у мене бачити. А зовсім трошечки, зовсім трошечки, тому що, в принципі, я вже класно пропрацювала шкіру, і консилера мені треба оцього навіть забагато. Так, оп, і розподіляю. Я знаю, часто у вас з'являються проблеми з консилером в тому плані, що, по-перше, важко підібрати собі відтінок, а по-друге, крім того, що важко підібрати відтінок, він завжди сидить в зоні навколо очей погано. Чому погано? Тому що підкреслює мімічні морщинки, висушує надто сильно або нічого не перекриває, тому що спосіб нанесення може бути неправильний. І, звичайно ж таки, крім способу нанесення, текстура неправильно підібрана по типу шкіри. О, зовсім капельку. Я не хочу прямо активненько так перекривати, хоча це вечір, хоча це вже вечірній вихід, але я не хочу робити плотне покриття. Капельку румяшок. Ось таких. Цей образ у мене буде а, таким направленим максимально на свіжість, тому що все ж таки весна і мій костюм такий м- шовковий, блискучий. Тому мені хочеться цей весь образ мій і підтримати. Тому я не буду робити якісь важкі смоки, у мене будуть легенькі-легенькі стрілочки. Ну, мейк супер простий, це я говорю просто багато. Для рельєфу я додам трошечки бронзера. У мене Шарлотта, отакий стік. До речі, я бачила, в Кіко з'явились аналоги. Хайлайтер один в один, я це вже показувала вам рік тому. Um, і з'явились от такі Wonder стіки, просто суперська штука. У мене у відтінку Medium Deep. Люблю з ним працювати, єдине, що він витікає. Майте на увазі, і треба буде за упаковочкою дивитися. Отак трошечки наношу, він розташовується прекрасно. Але я рекомендую, якщо ви початківець, наносити все ж таки а, з ручки пензликом акуратно, а не отак. М, Боже, як прекрасно, боже, боже, як можна не любити макіяж? Ну ви просто скажіть мені. Я нанесу уже цей, у мене у відтінку Pillow Talk. Зовсім трошечки додам і пальчиком отак чик-чик-чик-чик тушую обов'язково сюди є внутрішній куточок, сюди на яблучко нанесу, бо образ буде таким максимально свіжим і делікатним у мене. І пальчиком прям розташовую. Тепер я беру маркер NYX у відтінку Ash Brown і буду доповнювати місце, де не вистачає волосочків. У мене татуаж брів, тому такий спосіб просто ідеальний. Я доповнюю лише ті місця, де правда необхідна, необхідна така імітація росту волосочків. Якщо ж у вас татуажу брів немає, то не всім, на жаль, спосіб маркера може підійти. Тому будьте уважні. Бо в мене деякі дівчатка покупляли, тому що бачили, я ними користуюсь, хоча я всюди говорю, всюди, де тільки можливо, будь ласка, не скупляйте, я вас благаю, все підряд, що ви бачите. Тому я просто іноді перестаю показувати, чим я роблю собі макіяж, тому що потім дівчатка бездумно купують і продукти лежать вдома, так і нікому не потрібні. Треба просто знати, що підходить вам по типу. Не всім макіяж, припустимо, дівчаткам треба спаркли купувати, не всім треба той же маркер. Абсолютно не всім, розумієте? Те, що підходить мені, не факт, що підійде вам. Тому я розробила свою систему чат-бота, який ідеально все підбирає. Я вважаю цю систему геніальною. Як бачите, моє обличчя абсолютно не перевантажене кількістю текстури, все абсолютно тоненько, напівпрозоро, настільки, що видно прямо мою текстуру шкіри. Вона не перекрита плотним шаром, коли я посміхаюсь, ніде нічого не стягнуто, немає оцього ефекту потріскування, коли ти дивишся зблизька. До речі, перейдіть в мій інстаграм, часто таке спостерігаю у дівчат, такий ефект прямо потріскання, особливо в зоні підборіддя, це виглядає не дуже. І я вчу, як працювати з такою шкірою, тому що там треба тотально міняти догляд і тональний підібраний сто відсотків неправильно. Але зараз не про те. Тому спочатку ми з вами зробимо губи. Я беру спочатку олівчик для брів, у мене Inglot, у відтінку п'ятсот сім. Він в цих цілях просто виглядає ідеально. І прямо на бальзамі. Тут були залишки хайлайтеру, я буду його наносити. Оп. Акуратненько все втушую для того, аби лінія не була такою чіткою. Я беру олівчик для губ. У мене це Малу Вільц у відтінку п'ятдесят і буду наносити по контуру губ. Тут я вже йду по своєму контуру, природньому. Він дуже крутий, в собі містить мікроблискітки, такі дуже делікатні, додає візуально об'єму губам. Губи з ним виглядають неперевершено. І такий відтінок ви майже ніде не знайдете, тому що він якраз супер класний, ні то розовий, ні то бежевий, не сіро-розовий, як, наприклад, Пупа нуль чотири, яким я малюю губи, і в мене просто труп, хоча всі кажуть вам з кожної труби, що це універсальний нюдовий олівець. Якщо це нюдовий олівець універсальний, який підходить для всіх, то я, то я, то я не знаю, що вам сказати. В якості бази під тіні у мене будуть от такі матові медай від Lamel. У мене відтінок номер чотириста один, такий нейтральний, боже, який він красивий. Ним можна зробити і корекцію обличчя, якщо ви дуже світла шкіра, і по контуру губ пройтись, ну от просто для легких денних таких смоків буде знахідкою. От, от відтінок просто топчик. Чому я ним так рідко користуюсь? І пальчиком я ще раз все перетушую, отак вкрай. Беру палітру Tom Ford, тринадцятий номер, і буду наносити оцей відтінок з палітри, якраз класненько сюди мені впишеться. Легесеньким таким шаром а, буду фіксувати. Він сюди якраз класно підійде мені по контрастності. Так? Між тінюшками я вже взяла інший пензлик, трошечки менше, я пройдусь по нижньому повіку. О, і з цієї сторони. Тепер я буду робити малесеньку стрілочку і буду її робити от цим відтінком з палітри. Беру скошений тонкий пензлик і просто буду виводити стрілочку з міжвієвого простору. Не вести стрілочку по всьому повіку, а лише от кореня росту вій хвостик вивожу. Оп.
Я беру такий маленький пензлик, додатково протушую цю стрілочку, щоб у мене не було ніяких абсолютно чітких ліній. Я хочу таку димку, не хочу таку стрілочку. Пудру з палітри Hourglass, таку пензлик беру вже поменше, це Зоєва, злегка набираю, це пудра для шліфування. А, прямо так, щоб фіксувати мейк, вона не фіксує, я б не сказала, що вона додає стійкості, але виходить таке, знаєте, відфотошоплене, заблюрене обличчя з неї, і для зони навколо очей вона класно підходить, тому що не перевантажує. Ще я люблю а, пудру від Charlotte Tilbury. Оп, такий ефект софт-фокусу вона дає. Туш для вій. Перед нанесенням туші для вій я буду використовувати таку сироватку від Eveline. А зелена мені більше сподобалась, я вже в якомусь ефірі говорила про це, тим не менше, вже використаю її до кінця, потім продублю зелену. Боже, який красивий макіяж вийшов під образ. Зверніть увагу, просто бомба. Я вже любуюсь своїми очима, тому що вони вживу просто горять. У них такий відтінок, і на камері, я думаю, також вже видно. Просто неймовірно красиво. Боже, як це красиво. Бачите, і не треба тонну всього на себе наносити, аби виглядати класно. І щіточка непогана, але сама формула якась дивна. У мене постійно комочки від цієї туші. Постійно. Напишіть мені, будь ласка, як вам збори зі мною. Будемо зустрічатись з вами частіше.